Кадиров при смерті, в нього відмовили нирки. Друзі, а хто слідкує за моїм каналом, пам'ятаєте, протягом цього тижня я неодноразово говорив, що Кадиров дійсно при смерті, що фактично у нього є дуже серйозні проблеми, і в Чечні проблеми а, для Кадирова. Там набирають а, рухів дуже серйозні опозиційні сили, які вже зсередини Чечні запускають безпілотники. Рухи за звільнення Кавказу, Чечні, Дагестану, які борються. На підході уже рухи, які борються за свободу черкесів, які зазнали геноциду, черкеський народ, який проживає в Туреччині, та інші, які десятиліттями, століттями зазнавали пригнічення Російської імперії і зараз продовжують пригнічуватися і стали заручниками фактично Кадирова, від якого відкупається Кремль і Путін мільярдами. Що не подобається росіянам? Росіяни ж терпіти не можуть Чечню, вони терпіти не можуть Кавказ. Це ж очевидно. А Кавказ за них воює чомусь у війні проти України. Дивна річ, ну, логіка є тут в головах у тих людей, які погоджуються йти воювати проти України. Проти Росії і Путіна треба воювати. Ось де ваші вороги. Єдині вороги, вони в Кремлі, в Москві. Вони точно не в Україні і не в Києві. Українці завжди підтримували рухи за свободу народу Кавказу. У нас спільна була біда. Ми прекрасно пам'ятаємо, і в центрі Києва є пам'ятна дошка меморіальна імаму Шамілю, якого тут шанують і поважають, тому що він справді боровся проти імперії, він був на стороні світла у цій війні. Але, на превеликий жаль, багато його синів, братів перейшло на сторону зла. Сподіваюсь, це колись все ж таки зміниться, і вони згадають, ким був імам Шаміль, проти кого він воював і проти кого заповідав боротися своїм нащадкам, які зраджують його світле ім'я. Ось тут варто не забувати про це. Тому Кадиров при смерті, він готує заміну двох синів. Один із синів, Адам, ну, <laughs> курам насміх, скажу чесно, погрожував, значить, Зеленського викрасти, ще там щось. Ну, підростає покоління тіктокерів, нових Кадирових, нічого тут не скажеш, ну, але це таке. А от, ну, але там може початися дуже серйозна зараз заворушка. В Кремлі дуже стурбовані, тому що Кадиров, він зберігав певний статус-кво. Вони давали йому гроші, Кадиров їх використовував як хотів, і, в принципі, фактично, фактично зберігалося, зберігався певний баланс. Кремль платить, а там повстань нема. А зараз Кадиров відійде і все, і там невідомо, чи його сини втримують владу. У Кадирова дуже багато конкурентів, клани, які а, готові помститися йому і тільки чекають необхідного моменту. Як тільки він з'явиться, вони будуть готові виступити і виступити доволі таки рішуче. У мене чомусь в цьому немає жодних сумнівів. Це теж те, що потрібно, власне кажучи, розуміти в цій ситуації. Тому Кремль дуже серйозно остерігається, вони реально в переполосі. Версія реально було, я ж вам кажу, що це реалії, про те, що розглядався Кадиров як одним із правонаступників Путіна. Путін бачить, що а, іслам набирає рухів в Росії, ісламізація Росії буде продовжуватися, і історично невідворотні, що за сьогоднішньої путінської політики на Росії має постати ісламський халіфат. Він буде не в Сирії, він буде саме в Росії. Там велика територія, там умма велика, громада мусульман, яка утискається Москвою, Пітером і яка скаже про себе слово, це вже очевидно. Тоді вони почнуть утискати навпаки, і це може перетворитися в громадянську війну в Росії, в тому числі через те, що робив путінський режим. Ось така ситуація. Тепер третя хороша новина, яку я вам обіцяв. Отже, як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, Сили оборони України в ніч з десятого на одинадцяте січня уразили три бурові установки нафтових платформ «Лукойлу» російського в Каспійському морі. Це вже не вперше, але це, ну, друзі, дуже потужно. Що уражено? Уражено бурові одразу на трьох найбільших нафтових родовищах Каспію. Нафтового родовища Філановського, великого родовища з об'єктами стаціонарних платформ та інфраструктурою видобутку, Юрія Корчагіна, морське родовище з нафтовою платформою, Валерія Грайфера, ще один каспійський об'єкт із морською буровою видобувною установкою. Це найбільші сховища і нафтові родовища, і саме по них відпрацювали Сили оборони України, зокрема Сили спеціальних операцій Збройних сил України, які вже опублікували в мережі відео того, як вражаються ці платформи, тобто вже є відеофіксація цього. Це дуже серйозно, тому що, по-перше, можна констатувати, що наші сили долітають стабільно до Каспію. Друге, Лукойл доведуть такими діями до банкротства, тому що є ще санкції потужні проти Лукойла. Третє, потрібно продовжувати такі удари, масштабувати їх. Вони зменшують доходи Кремля. Плюс наступне, Заходу потрібно негайно, невідкладно заарештувати російські танкери тіньового флоту, які перевозять сто вісімдесят п'ять мільйонів барелів по світу. Наступне, у нас чомусь пройшла новина а, про те, що на Марінеру, він же Белла один насправді, конфіскованому Сполученими Штатами танкері, який був помічений в районі Венесуели, перебувало близько сімнадцяти членів екіпажу з України. Там були члени екіпажу з Індії, Росії та України. Ну от я сподіваюся, що щодо цих громадян уже готуються відповідні санкції проти них, готуються відповідні, якщо потрібно, кримінальні провадження, і нам ми маємо зупинити те, щоб наші громадяни, наші моряки працювали на російських танкерах в їхніх інтересах. Ні, цього не має бути. Я розумію, вони досвідчені, росіяни готові платити, нехай ідуть на, нехай шукають інших моряків, не наших. Це, я думаю, ви з цим погодитесь. Отже, давайте тепер я про збитки дещо розкажу. Типова стаціонарна морська платформа на Каспії загалом коштує від трьохсот до семисот мільйонів доларів на одну платформу. Три платформи сумарно можуть коштувати до двох мільярдів ста мільйонів доларів. А мінімальні збитки для, від ураження трьох платформ можуть становити дев'ятсот мільйонів збитків. Це внаслідок атаки. Видобуток складає тридцять-п'ятдесят тисяч барелів на добу з платформи. Тобто а, значні обсяги а, можуть видобувати. Тобто це втрати. Втрата виручки, яка на рік одна платформа здатна генерувати від семисот мільйонів до півтора мільярдів доларів на рік. Три платформи, відповідно, від двох мільярдів до чотирьох з половиною мільярдів на рік. Уявіть на собі, які це втрати. Втрати суттєві. Демонтаж уламків та роботи – це плюс тридцять-п'ятдесят відсотків до будівництва. Час нового будівництва, відновлення з нуля може складати від двох до чотирьох років. Є додаткові витрати понад ті, які я сказав, становити мільярд доларів. Непрямі та системні наслідки – це підвищення премій або відмова у покритті воєнних ризиків, фінансування, зростання вартості капіталу, ускладнення заручин-, залучення підрядників, затримка ланцюгів постачання, дорожчі сервісні контракти, набагато дорожче обладнання через запроваджені санкції проти Росії. Ось так, настільки мільярдів були завдані збитки Росії тільки внаслідок однієї атаки, потенційно. Я вітаю Сили спеціальних операцій Збройних сил України, вітаю всі підрозділи, які були залучені. Ви класні, ви молодці. Давайте їм подякуємо в коментарях. Ну, а ви, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо це, ще цього не зробили. Бачите, що інформація, яку я тут поширюю, верифікована, підтверджується потім в західних виданнях і підтверджується Головним управлінням розвідки Міноборони. Тому раджу підписуватися, щоб бути обов'язково в тренді. Ну і напишіть ваші коментарі та не забувайте про вподобайки. Бережіть себе і слава Україні!